Ти казав, що шукаємо постачальників нових.
Е, да, дивіться, сьогодні приїхали ось телефони, але нам їх замало. Техніка, ну, трохи є, типу, да.
Це все в тебе розлетиться за скільки часу? За, за три дня, а люди просять
Не знаю, за два-три дня, в принципі. А люди просять, е, да, за, за один, за один день я зараз розпродамся трохи.
і не встигаємо.
От, і просять ще, але немає, не, не вистачає.
А у нас не дуже багато надійних постачальників, які, з якими ми працюємо, і
Є перебої, можемо продавати більше. Тому, е, в кого, можливо, є щось, є варіанти, е, пишіть е, мені, е, щось будемо домовлятись, бажано від п'яти штук по одному, без сенсу, бо дуже багато витрачаємо часу на це.
часу.
Е, штучок п'ять пропонуйте, але тільки робочі. Цікавлять тільки, бо на запчасті вони це хлам, не потрібні телефони. Тільки робочі, е, від, можна поштою працювати, там, як, як виходить. Е, май...
А з Європи можуть присилати?
Да, будь-хто, пишіть, щось будемо домовлятись, тому що якщо
Хто в Європі має постачальників, також е, пишіть.
постачальники з Європи можуть бути,
Об'єм забираємо любий.
да, будь-який об'єм, там п'ять, десять, п'ятдесят, сто.
п'ятдесят, сто, двісті телефонів.
Чим більше, тим, тим краще, в принципі, там без е, різниці. Вот.
Головне, щоб було вигідно і вам, і нам було вигідно працювати. І пишіть, пропонуйте від п'яти штук. Контакти
Та контакти є у повідомленнях, все пишіть.
у нас повідомлення або в шапці профілю, телеграм-канал.
Телеграм-канал.
Об'єми, як ви бачите, реалізуються швидко і е,
Можуть багато хто бути. Майстрі. Е...
майстри, які працюють в містах України, в Європі, пропонуйте, що у вас є,
Так, зараз попакуємо. Чікс. Чікс. Нормальна коробочка, да?
на, на скільки кілограм.
На десять.
десять кілограмів мобільних телефонів. Продовжуємо працювати і пишіть, пропонуйте свої варіанти телефонів.
Приїжджайте, дивіться щось.
Приїжджайте до нас, можете зустрітися, поспілкуватися, обсудити всі питання, які, які вас хвилюють.
Погода сьогодні бомба.
Погода в нас сьогодні отлічна, мінус один градус. А ми зараз їдемо на точку.
Якраз працювати. Поїхали. Роз- Розставляти будемо що? Ціни, коротше, да? Ціни, характеристики. Все, погнали.